Вітання! З вами телемагазин на дивані, мережа магазинів Мотостор. І сьогодні в нас на огляді трактор по програмі «Уцінка». Акційна пропозиція: трактор Сінтай двісті сорок чотири по ціні чотири тисячі шістсот. Суперова ціна за трактор новий, але дві тисячі двадцять третього року. Ну і одразу по комплектації. Спереду маємо шість противаг по дев'ять кілограмів, маємо галогенну оптику і тепер найголовніше. Трактор йде з двигуном ка ем триста вісімдесят п'ять, показую його з цього боку. Одразу обходжу на інший бік, демонструю вам з цього боку. Двигун ка ем триста вісімдесят п'ять – це півтора літри, двадцять чотири кінські сили, три циліндра. Ну і далі тепер по комплектації. Передні колеса ялинка шість на чотирнадцять, кулаковий передній міст, колія по центру, ось так метр. Далі трактор оснащений гідропідсилювачем, два незалежних ен ша насоси, окремий гідробак у гідропідсилювача, роздільна гідрованна між коробкою та підйомником, але про це трішки пізніше, більш детально. Двигун показав, фільтр циклон є, коробка три вперед, одна назад, повишені, понижені, підключаєте, відключаєте передній ведучий міст, окремий важіль, це все є, задні колеса дев'ять і п'ять двадцять, плюс колісні противаги. Задню колію можете розсунути навіть до метр тридцять. Далі, по комплектації круте сидіння, регулювання жорсткості є, посуваєте, відсуваєте, п'ять окремих показчиків. Стан трактора ви бачите, відео без корекції, тобто як він виглядає дійсно, так ви його і бачите. Позаду планочка під номерний знак, триточкова навіска, витримує навантаження до трьохсот кілограмів, електрична розетка під причіп, дві муфти. І зверніть увагу, що також буде третій гвинт трьохточки. Також ліхтар освітлення ходу назад. І ось демонструю вам також, що розподільник одноканальний у цього трактора. Ось такий тракторець, він представлений у нас на майданчику в Києві за адресою місто Вишневе, вулиця Київська, чотири Д. Гарантія на цей трактор один рік, повний пакет реєстраційних документів надаємо і ціна ще раз акційна чотири тисячі шістсот. Якщо зацікавив трактор, телефонуйте нуль дев'яносто вісім дев'ятсот чотирі дев'ять дев'яносто дев'яносто. Замовляйте чудового тракторця, стан його дійсно ідеальний, при цьому це трактор по програмі «Уцінка». Саме тому акційні пропозиції в Мотостор час від часу з'являються ну дуже солодкі. Не забудьте підписатись на сторінки Мотостор, не забудьте написати коментар і, звісно, поставте лайк або натисніть на сердечко. Все ще раз чотири тисячі шістсот, Сінтай двісті сорок чотири по акції в Мотостор. Телефонуйте, купуйте.